Доброго дня, літнього дня. Вітаю всіх, шановні колеги, і дуже рада зустрічі з вами. Наші зустрічі вже стають традиційними. Я не вперше в Малій академії наук представляю тематику наукових робіт і дуже радію, що ними користуються як наукові керівники, так і автори наукових розвідок. Сьогодні ми теж з вами будемо говорити про блок тем, які стосуються метафори. Загалом метафору надзвичайно полюбляють і викладачі, і педагоги, і студенти, і учні. Я сьогодні вам презентую широкий спектр метафоричних утворень у мові українських мас-медіа. Коли ми говоримо сьогодні про засоби масової інформації, які вбирають в себе зміни лексико-семантичної системи, відображають функційну стильову динаміку відомих, співвідносних з тими чи тими стилями лексичних одиниць, розкриває проблеми освоєння нових варіантів значень та проникнення їх до різних стилістичних сфер. Сучасні українські мас-медіа стали одним з основних джерел дослідження української мови, оскільки саме завдяки вивченню особливостей функціонування лексики у мові засобів масової інформації простежуємо зв'язок мови з розвитком соціуму та як він впливає на словниковий склад. Мова ЗМІ – це мова, яка має надширокий спектр різної тематики, але от проблему функціонування вторинних номінацій мови мас-медіа є однією з актуальних у сучасному мовознавстві. Метафора сприяє збагаченню мови, а також є засобом вироблення концепції реальності та формування соціальних аспектів. На часі багато напрямків дослідження метафори в засобах масової інформації. Метафору ми розглядаємо як перенесення, яке полягає у перенесенні ознак одного предмета чи явища на інший на основі їхньої схожості. Ми ж розглядаємо з вами ще й лексичну метафору, засіб вторинної номінації, що презентує інноваційні знання про світ через використання наявних у мові ресурсів, ґрунтується на мисленнєвих операціях, пов'язаних на приписуванні ознак істот і неістот людини.
Понад тридцять тем пропонуємо на ваш розгляд для вибору наступних наукових досліджень. Ми можемо говорити про маркованість сучасної масмедійної метафори і про антропоморфні метафори українського, зокрема економічного медіадискурсу. Ми можемо говорити про головні особливості функціонування та перекладу метафор у сфері публіцистичного стилю. Це може бути порівняльний аспект, наприклад, української і англійської мови. Якщо дослідник знає англійську мову, це вже порівняльне зіставне мовознавство. Засоби вираження вторинної номінації у медіа та політичному дискурсах теж можна на порівнянні робити. Засоби відтворення політичної метафори при перекладі промов українських політиків. Можна аналізувати концепт Україна в сучасному українському політичному дискурсі через метафоричні моделі. Лінгвокогнітивні особливості політичної метафори в публіцистичному дискурсі на матеріалі української та англійської мов – це знову ж таки порівняльний аспект. Метафора в економічному дискурсі української преси, метафора може в мас-медійному дискурсі на прикладі окремого видання, метафора може бути на позначення поняття вибори у мові сучасних е, ЗМІ. Можемо розглядати особливості використання політичних метафор в період Майдану, особливості відтворення метафори в текстах публіцистичного стилю, зокрема, можуть бути особливості перекладу метафори метафоричних виразів англійській та українських мовах, можуть бути особливості функціонування метафоричних моделей в економічному дискурсі мас-медіа. Взагалі економічний дискурс, він надзвичайно популярний у сучасних засобах масової інформації і надзвичайно багатий на метафори. Можна розглядати політичну метафору в якійсь індивідуальній, окремо взятій мовотворчості журналіста. Взагалі політична метафора, вона надзвичайно широка, і сьогодні дуже багато матеріалів для того, щоб вивчити політичну метафору. Можна не обмежуватися одними метафорами, можна розглядати тропи візуального тексту мас-медіа загалом, тропи як засіб комунікативної оптимізації матеріалів спеціалізованих друкованих ЗМІ, тропи як засоби лаконічності та виразності в стислих текстах українських мас-медіа, функціонування метафори в текстах вітчизняної газетної публіцистики. Можемо розглядати і синонімічні е, засоби української мови на прикладі художньої метафори. Взагалі, художня, е, взагалі метафора, вона властива для художнього стилю, власне, звідти вона прийшла в публіцистику для того, щоб робити публіцистику образною, щоб надавати текстам емоційно-експресивного забарвлення, щоб Підкреслювати якусь негативну чи позитивну оцінку для того, щоб робити економнішний, економніш, економнішнім текст, але із широким розлогим семантичним показом. Я бажаю вам успіхів при написанні робіт з метафори. Дякую, що ви сьогодні мене вислухали. Сподіваюся на те, що ви використаєте матеріали, які завжди є у відділі Малої академії наук, тобто запис виступу і перелік текстового виступу, ви завжди можете ними скористуватися. Ми переможемо, і Україна наша понад усе. До побачення.